Привіт, Мері. Не можна ховатися вічно. Мені потрібна твоя допомога. Ти маєш повернутися до школи. Було помилкою покинути тебе, усіх вас. Зі світу хлопаків. Ця школа стала пам'ятником посередності. Новий декан. Він був у Ельмірі. А тепер він у блядському Годолкіні. І ми не знаємо, що саме відбувається. Воут відновлює дослідницьку програму під назвою «Проєкт Одеса». Її очолював Томас Годолкін. І мені потрібно, щоб ви зупинили її. Ми всі тут на одному боці. Це більше за нас. Нам потрібно з'ясувати, що він, бляха, знає за Одесу. Для Андре. Дозвольте мені бути відвертою. Цей план божевільний, і я його ненавиджу, але я в ділі. Стійте! Ви всі можете підвищити свій рівень під правильним тиском. Марі, ти могла би стати найпотужнішою супергероїнею, яка коли-небудь випускалася з Годолкіна. Потужнішою за Гомлендера? Мені потрібні відповіді. Хочете знати, що таке Одеса? Ось як ви дізнаєтеся. Сайфер вважає, що я і є цією зброєю. Давайте хоча б використаємо її для чогось доброго. Саботаж. Я хочу, щоб усе це припинилося. Час настав. Ти сильніша за інших. Прийми це. Це робить тебе одним з найпотужніших суперів у світі. Я не обрана. Обрані — це типу Гаррі Поттер, Нео, Їбучий Фродо. Їбучий Фродо, так. Покоління V. Новий сезон з 17 вересня. Ай!